Який результат по схудненню ви отримали?
До операції вага була 230 кг. Скинув я за рік близько 100 кг. Зараз вага 130 кг.
Чи важка була реабілітація у ранньому післяопераційному періоді?
Як виявилось, ні, думав, буде важче.
Як ви харчуєтесь зараз?
Часто, потрохи.
Чи є у вас якісь обмеження або дієти?
Ні, нема.
Як змінилась ваша активність?
Ну, взагалі, раніше активності не було від слова зовсім. Я пересувався від кроваті до холодильника. Зараз я навіть покидаю пределы автомобіля і ходжу пішки. <laughs>
Як змінилося ваше життя після операції?
Ну, беремо до уваги, що життя до операції не було від слова зовсім, то зараз я приділяю увагу дітям, я їжджу на риболовлю, я займаюся улюбленою роботою, я багато гуляю пішки. В принципі, зараз навіть можу кинути машину, там, прогулятись, чого раніше взагалі ніколи не було.
Чи задоволені ви тим, що наважились на баріатричну операцію?
Дуже задоволений. Це, мабуть, найважливіший крок мого життя.
You are the one I need. You make me this, bring me up.